Вчора отримав, вирішив взагалі не чіпати, бо пізно вже було. Купив на OLX дуже дешево brassia mystic maze, такий паучок жовто-чорний. І вона на фото виглядала, ну, прям нормально. І ці от бульби, вони не були такими, вони були такими жовтуватими. В цілому нормальна рослина виглядала. Я бачив, що їй капець ґрунту, але те, що я отримав, звісно, воно так от просто лежить тут. Ну, коріння нема, але у молодих зростів, в принципі, все добре. Я думаю, що я зачищу і посаджу. Але перед цим я зараз зачищу і дам їй гарно, напевно, попити. Може, замочу її якось. Ще не вирішив. Так от веду я, до речі, записи, що яку рослину коли отримав. Обрізав більшу частину всього коріння. Ці старі бульби поки лишив, може, вони нап'ються ще. Може, і просто стануть кормом для цих от молодих ростів. Ну, молоді рости тепер не сформовані до кінця, так як треба. Навряд чи вже будуть. Ось це йде в утіль, цей ґрунт, звісно, теж. Таке кашпо мені в подарунок прийшло. Все, це за 200 гривень, я думаю, в принципі, нормально. Я собі сказав, що я не буду купляти поки нових орхідей. Але на OLX побачив, мені захотілося, бо дуже дешево. Я, правда, не знаю, скільки воно взагалі коштує. 2 літра води, 2 краплі HB101 і 2 мл Katana Roots для утворення коренів. Ну, пару годин нехай полежить тут. Нехай трошки отак от стечуть, бо, напевно, там точки росту потрапила вода. Тут на балконі дуже спекотно, зараз швиденько висохне. Так от посадка вийшла, звісно, навіть гарно. Бо, в принципі, здорових бульб багато. Цікаво, чи оці ті темні оклигають, чи ні. Їх тут 3 чи 4 штучки. Ну, молоді рости, думаю, будуть живі.